Вітаю вас, малята! Погляньте, хто сьогодні прийшов до нас. Так, це ведмедик. Давайте привітаємось з ним. Як ми привітаємось з ведмедиком? Добрий день, ведмедику. Молодці. А ось іще один ведмедик. І про нього я розповім віршик. Ну, а це ведмедик Мишка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. Дітки, у ведмедика гарний настрій? Ні. А чому? Тому що він ударився ніжкою. А вам шкода ведмедика? Так, шкода. А що можна сказати ведмедику, щоб його втішити? Не плач, будь ласка. Молодці. Ну, точно нашому ведмедику стало легше. Він навіть трошки посміхнувся. Ведмедик дуже вдячний вам, малята, за те, що ви його втішили. Він дуже чемний і ввічливий. І він вам каже:
Спасибі.
А що ми йому відповімо? Будь ласка. А це ще один ведмедик до нас прийшов. Це дуже великий ласунка. І любить він ласувати малинкою. Давайте ми його пригостимо малинкою. Повторюйте за мною, малята. Пригощайся, ведмедику. А ведмедик відповідає:
Дякую вам, малята.
Ось який чемний ведмедик. А тепер, дітки, давайте ми разом з ведмедиками згадаємо, які чемні слова ви знаєте. Дякую. Спасибі. Добрий день. Будь ласка. До побачення. Молодці, дітки. До зустрічі. І будьте завжди ввічливими.